Мої вітання. Ефір Одеського обласного державного телебачення продовжує програма «Важливо». Ми продовжуємо інформувати наших телеглядачів про те, як треба діяти у разі виникнення надзвичайних ситуацій, про ті моменти, які обов'язково треба знати, аби зберегти своє здоров'я та життя. І я хочу представити нашого гостя студії Віталій Шведа, викладач навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Одеської області. Віталій Семенович, мої вітання.
Добрий день.
Сьогодні, на жаль, дуже часто з новин ми чуємо про ті чи інші надзвичайні ситуації, які виникають в нашій країні і в нашому місті, на жаль. Тож розкажіть про те, які надзвичайні ситуації техногенного характеру можуть бути найбільш небезпечними для мешканців Одеси.
Якщо взяти в цілому Одеську область, так, то вона займає друге місце в Україні по техногенному навантаженню і по частоті і вірогідності виникнення надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру. Після Донецького регіону ми займаємо друге місце. Найбільш такими вразливими, скажімо, напрямками техногенних надзвичайних ситуацій є в першу чергу, ну, я так як по державному стандарту підемо, це транспортні аварії. На жаль, я не буду багато хліба відбирати від державної автоінспекції, але хочу наголосити, що за торічний рік у нас загинуло в автомобільних катастрофах по області 279 осіб. Із них, на жаль, 11 дітей. І що дуже, так сказати, важливо, звертаю увагу всіх жителів області, міста Одеси, що 37% людей, які загинули під колесами автомобілів, склали пішоходи. 106 осіб. 106 осіб. Ну, які тут можна дати рекомендації? Ну, ГАІ вам скаже, і ми скажемо. Тому що 50 майже процентів, 50% причин виникнення автомобільних аварій це перевищення швидкості. Друге нарушення правил, що маневрування, і потім самі пішоходи винуваті. Самі пішоходи винуваті.
Ну, мабуть, через свою неуважність, необачність так страждають.
Да. Тому тут що? Виконуємо правила дорожнього руху і бути взаємовежливі, як кажуть, да? На дорогах. На другому місці, і це стосується всіх жителів області, Пожежі. Як тільки починається у нас опалювальний сезон, у нас різко, різко йде вверх експонента виникнення пожеж.
Опалювальний сезон. Це, мабуть, теж трапляється через певну таку, ну, необачність, так, при використанні опалювальних приборів. І, зокрема, про це теж треба говорити, попереджувати наших громадян. Адже я так розумію, що в області дуже часто використовують якісь несправні прибори, так, або просто не вміють користуватись, або не перевіряють вчасно проводку, так, ну, наприклад.
Так. Ну, якщо взяти, от нас за 2014 рік зареєстровано, ну, взагалі в нас згоріло 161 особа. В пожежах, тому так десь близько 130 осіб, семеро дітей. Ну, дуже важливо, особливо по місту Одесі, це характерно, що з 30% це паління в ліжку.
І, мабуть, у нетверезому стані, на жаль.
Ну так, як правило, як правило. В сільській місцевості, там більше необережне поводження з вогнем, нестандартні опалювальні прилади. Мама залишила дітей вдома, пішла сама в магазин, а плита не обладнана відповідними, там, щоб там жар випало, згоріло.
Угу.
Це теж дуже стосується всіх, да, це стосується всіх.
Ну, на жаль, так.
На третьому місці я би поставив небезпеку викиду небезпечних хімічних речовин по області.
Це мається на увазі з певних підприємств, так?
Так. У нас на сьогоднішній день біля 40 підприємств, які використовують небезпечні хімічні речовини в виробництві.
Це по області, так?
По області, да. По місту Одесі 20 об'єктів, тобто більше, да, майже 50%.
Угу. Ну, теж багато, так. Угу.
Це в першу чергу хлор, який використовується на станціях водоочистки. Правда, тут Інфоксводоканал і місто Одеса в цілому, ну, проводять велику вже роботу. І вже з центра міста, і з великих водоочисних станцій забрали хлор. Саме така велика станція залишилась у нас на Гастело, це насосна станція Південна, останні поменші. Одночасно ті підприємства, які виробляють молоко, м'ясо, вони не можуть обійтися без холодильних установок, в яких використовується аміак. В яких використовується аміак. Тому жителі області повинні знати, де вони проживають, біля якого небезпечного об'єкту.
Угу. І де можна цю інформацію отримати?
На жаль, значить, є така постанова 956 номер 2002 року, вона називається «Про ідентифікацію та декларування об'єктів підвищеної безпеки», яка зобов'язує Держгірпромнагляд на 1 березня В газетах, в місцевій пресі опублікувати ці об'єкти, значить, вказуючи їх адреси і небезпеку.
Угу.
На жаль, це не проходить. Я не знаю чому, але жителі мають право прийти на об'єкт і пізнати. Де взнати? Районна державна адміністрація, а керівники суб'єктів господарювання подають, що в райадміністрацію запит, щоб вони надали їм ті небезпеки, які загрожують на підприємству установах організації. Ті люди, які не працюють, на кожних, значить, житлово-експлуатаційних органах повинен бути куточок з цивільної оборони, і там повинно бути намальовано. Людина приходить в ЖЕК, да? Там написано, які небезпеки, все він може прочитати. Які може.
Ну, дійсно так, це важливо. Важливо знати.
Крім того, я хочу ще наголосити, що хто володіє комп'ютером, у кого вдома є, відкривайте сайт Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, так? Там є така заставка, вона весь час мигає, так? Написано «Важлива інформація». Важлива інформація.
Так, і треба туди зайти і подивитись.
Заходиш і там все, в тому числі захисні споруди для дітей, мультики, значить, боєприпаси. Дуже багато важливої інформації, то, що стосується зараз, ну, так сказати, на часі на дня. Це з техногенних. Для одеситів хочу окремо ще підкреслити, що хто проживає від Херсонського сквера до Молодої гвардії, вони знаходяться в зоні катастрофічного затоплення від можливого прориву дамби Хаджибейського лиману. Вона та дамба, це не гідроспоруда, вона земляна, з камінцями там присипана. І були такі роки, що ми навіть чергували на ті дамби, щоб не в случаї, на випадок переливу, щоб не було біди. Там проживає, на жаль, десь біля 40 тисяч населення на площі десь 25 квадратних кілометрів. Ці люди повинні знати, були готові до евакуації по відповідному сигналу. Це що стосується техногенних.
Пам'ятають одесити, у листопаді був землетрус.
Так.
Його так особливо відчули все ж таки на півдні області, це Ізмаїл, в районі Ізмаїлу. Але все ж таки, чи можна якимось чином попередити населення про можливість землетрусу? Чи існують на сьогодні такі технології?
Так, 22 листопада 2014 року відбувся землетрус. Ну, джерелом цих землетрусів для одеситів і області в цілому є це гори Вранча, Фокшани.
У Румунії.
Румунії, да. Вони нас трясуть постійно. І у нас є два прилади. Один в Державній академії будівництва і архітектури, другий в село Петрівка Комінтернського, який, от якщо подивитися там самописці, там постійно, постійно земля коливається. Ну тоді, в листопаді торічнього року, було, ну, так сказати, близько до сильного землетрусу, до 5 балів інтенсивності по шкалі МСК 64. Я звертаю всіх, хто мене чує, не користуємося ніякою шкалою Ріхтера. Нема в нас Ріхтера в Україні.
Угу.
У нас є 12, да, 12-бальна шкала МСК-64, це було три вчених, Медведєв, Шпойнгер, Карнік, 12-бальна, яка вказана на інтенсивність землетрусу.
Тобто за тією, яку ви назвали, так, шкалою?
Чи можливо попередити землетрус? Ні. Чи можливо оповістити швидко? Ні. От недавно виступав у вас тут на телебаченні Сергій Капочкін, він спеціаліст по цьому ділі, так? Він сказав, ну десь 9-10 секунд йде сейсмічна хвиля від Фокшан до Одеси. Що за 10 хвилин, то 10 секунд можна оповістити? Це одне. А друге, навіть якщо ми оповістимо, от через годину буде землетрус. Представляєте, що мільйонне місто буде робити?
Ну, це буде паніка, так?
Значить, тут наші вчені, спеціалісти кажуть, що тут треба так, вчитися психологічно, знати, що ми знаходимося, місто Одеса, в семибальній зоні, це дуже сильний землетрус, може, десь періодично там 50 років, все. От скажімо так, в 40-му році Одеса відчувала 6 балів, в 86-му 6 балів, в 77-му році 6 балів десь було. Одеса вистояла.
Такий землетрус може призвести до руйнувань, як ви кажете, 6 балів?
Ну, поки Одеса вистояла і Одеська область.
Угу.
Були окремі тріщини.
Слава Богу.
От в листопаді торічнього року от виступав доктор технічних наук, він спеціаліст по землетрусам, значить, Константин Вячеславович Єгупов, так, він виступає у вас часто, він сказав, що треба було тоді вже обстежити, значить, ці споруди, якщо тільки мають тріщини, а штукатурка тріскається, то треба було прийняти міри.
Угу. Так.
Ну, ми не знаємо там власті.
Ну, під загрозою, звісно, старі будинки, старий житловий фонд, які вони і, так скажемо, у мирний час знаходяться у такому досить вже ветхому стані, а якщо додати ще й землетрус, то дійсно можуть, на жаль, повністю зруйнуватись.
Так. Да.
І як все ж таки правильно треба діяти під час землетрусу? Ну, якщо ви вже відчули, так, якщо ви знаходитесь у квартирі, у своєму будинку та вже відчуваєте ці поштовхи, що треба робити?
Ну, всі спеціалісти сходяться на одному, що якщо ти знаходишся на другому поверсі і вище, то не треба вискакувати нікуди. Ти не встигнеш, бо не встигнеш, тому що ти десь ти усвідомлюєш секунд 10, да?
Бо не встигнеш, так.
А потім ж треба вийти. А вже піковий землетрус десь наступає на 20 секунді, десь до 58-ї. Це ти нічого не встигнеш. А як тільки ти вийдеш на лестницю, да, маршову, вони обрушаються першими. Якщо ти натренований і вже психологічно стійкий, якщо ти можеш за 20 секунд з першого поверху вискочити, взяти документи, що необхідно, і то треба вискочити, щоб не впало нічого на голову. Що рекомендують вчені, наші спеціалісти?
Встати біля капітальних стін, пройоми дверей, в старих постройках там от санузел, там же як короб зроблено теж. І все. І чекати, що станеться.
Тобто там можна якось себе вберегти, так?
Да, берегти. Тому що якщо ти, тим більше не можна ні в ліфти, нікуди, все. Тому що от в листопаді було на перших, других, третіх поверхах ніхто навіть не чув. А з п'ятого поверху вже люди чули.
Ну так, як завжди на високих поверхах вже якось відчувалось, так.
Так, ну ж коливання йде, да.
Давайте поговоримо трошки про надзвичайні ситуації неприроднього, а соціального характеру, адже, на жаль, зараз їх багато, і які з них зараз найбільш характерні для нашого міста?
Так, найбільш характерно в нас два зараз. Я би написав. Там що захват там приміщень, державних органів влади, там є структури, нехай тим займаються. На нашому на битовому рівні, перше, це різко виросла кількість або, так сказати, <clears throat> неправдивих мінувань зданий, споруд, органів влади і так далі. Якщо за торічний рік це було 45 за рік. 45. Но в кінці року, ми всі пам'ятаємо, вже десь було 5 реальних вибухів. Поки що Бог милував без жертв, але вже то такі позиви нехороші. В цьому році вже в нас 15 ми маємо. І притом з реальними вибухами половина з них. Половина з них.
Ну так, і це теж треба знати, як діяти у таких ситуаціях. Наприклад, якщо людина помітила якийсь незвичайний предмет, який викликає підозру, так, що треба робити?
Не можна чіпати нічого. Раз. Дуже появилось багато любителів виготовляти всякі пристрої, які вибухають. На інтернеті все шуткують друг з другом. Не можна чіпати, не лежить не можна, тому що зараз такі є, і з зони АТО привозять, і, на жаль, таке буває. Да?
Що ж, Віталій Семенович, я вам дякую за таку дійсно корисну інформацію, яку ви сьогодні надали нашим телеглядачам. Будемо сподіватися все ж таки на мир та спокій у нашому місті. Я з вами на цьому прощаюсь. Кажу вам до побачення і хай щастить.